Я дуже дякую, що ми стали членом такої великої сім'ї рухівської. Нам дуже імпонує підхід до побудови команди, до побудови структури. Ми десь так само намагалися свій час розвиватися, і я вважаю, що нам, нам разом так, на цьому шляху ми, ми, нам буде дуже комфортно разом.
Два роки співпраці з Галицькою свіжиною – це два чемпіонства Ю дев'ятнадцять. Я знаю, що це в нашій, в нашій колаборації, в нашій співпраці, якби це ну, якби головне, про що ми говорили, і, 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 і ми це бачимо якби результатом цієї співпраці. Також це, звичайно, це велика робота там тренерів, футболістів і так далі. Але й наш партнер саме в цьому, в цих успіхах також відіграв велику роль. Загалом це компанія, яка дуже близька нам по духу і, і, і сповідує ті ж самі, в принципі, підходи, поділяє ті самі цінності. І <clears throat> нам з ними дуже легко в плані комунікації, в плані співпраці, в плані просування один одного.
В тих умовах, що є зараз, я думаю, що ми і ви витягуєте максимум з того, що можливо. Дай Бог, закінчиться найшвидше війна, і ми, ми зробимо такий стрімкий ривочок в нашій співпраці подальше. Я думаю, що вона буде все більш тісніше і тісніше, і ви будете найбільше задоволені від нашої продукції.
Ми розуміємо, що в яких обставинах і умовах ми сьогодні працюємо, <clears throat> і вважаємо, що інтерактив на сьогоднішній день з точки зору просування продуктів і брендів – це той ключ, який буде, ну, пришвидшувати шлях бренду і продукту до, до умів і до сердець там, вболівальників, клієнтів і, і таке інше. Тому ми на інтерактив робимо великий, великий акцент, велику ставку, і не тільки в співпраці з компанією «Галицька свіжина», і з іншими нашими партнерами. Тому я думаю, що ми дуже творчо підійдемо до цього і дуже багатьох наших вболівальників і партнерів спробуємо здивувати і, і, і заохотити для подальших активацій.